Прекрасний партнер по сцені та хороший друг у житті. Такими словами описують відомого тернопільського актора. Вночі 3 серпня зупинилося серце головного Миколая України Михайла Безпалька. У Тернопільському академічному драматичному театрі розпочали репетицію з молитви та хвилини мовчання.
Це та людина, яка ніколи не відмовлялася від ролей. Тому в нього вони були, він їх мав дуже багато. В цьому він був надто плідним, бо є артисти, які не все хочуть грати. Цей чоловік був невідмовний. Він казав, що маленьких ролей не буває. Власне, він це доказував своїм життям.
Михайло Безпалько працював у Тернопільському драматичному театрі з 1957 року. Зіграв понад 200 ролей в українській та зарубіжній класиці, а також п'єсах сучасних драматургів. Світла та чуйна людина – так називають Михайла Безпалька його колеги, актори Тернопільського академічного театру.
Для мене, як для людини, для актриси, це велика втрата, це не вікова втрата, що людина має йти вже в світ інший, а в тому, що тут прожито ціле життя, от просто ціле життя.
Що як партнер на сцені, і як друг в житті, ну просто я навіть не знаю, що можна знайти десь якийсь мінус. Це був настільки він, це альтруїст, він наскільки був відданий театру, він тут розчинявся.
Михайло Безпалько – рекордсмен України за кількістю новорічних ранків у ролі Діда Мороза. У 2014 році виповнилось 57 років, як він одягав костюм цього зимового традиційного персонажа.
Уявіть собі, юнак 19 років, як себе почуває, вийти на гурт дітей, повністю все це незвичне після, знаєте, ще розруха в Тернополі, ще не дуже такий в Тернопіль розквів в 57-му році.
Пригадує, як по-справжньому актор вживався у ролі Діда Мороза, а згодом Святого Миколая і тернопільська акторка театру Ірина Складан.
Кожен новий рік ми чекали, що Дід Мороз прийде до нас додому. І він приходив до всіх театральних дітей. От він з самого ранку практично до 12-ї ночі він мусив привітати всіх без винятку малих, великих дітей. Оце пам'ять про нього.
Пані Ірина розповідає, Михайло Безпалько відчував свою смерть. Про це він зізнався їй у червні під час бенефісу.
Зовсім нещодавно ми відсвяткували його 80-річчя. Йому казали: дядь Міша, ну нащо ти це робиш? Ти такі фінанси витрачаєш. Каже: ні-ні-ні, я мушу зібрати колектив, бо хто значить зустрінемося наступний раз.
Ось, власне, архівні кадри, на яких щасливі та усміхнені актори Тернопільського драматичного театру жартують, обіймають та вітають ювіляра.
Колектив TV4 щиро співчуває рідним, близьким та колегам Михайла Безпалька з приводу непоправної втрати. Світла пам'ять.